Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода і найближчу годину працюватиму на хвилях ен ве. І, звісно, ми будемо говорити про, ем, в першу чергу, про торговельну війну, яку Дональд Трамп оголосив всьому світу, без перебільшення, понад сто вісімдесят країн. Торкнеться не лише людей, але схоже на те, що навіть пінгвінів, ну, принаймні, якщо аналізувати рішення Трампа. І оголошуючи про збільшення мит там, чи тарифів, Дональд Трамп сказав, що от це, мовляв, наступив день визволення Сполучених Штатів, що ми звільнили країну від, від іноземного імпорту, і, і, і далі по списку. І треба сказати, що дійсно деякі країни, як, наприклад, щойно ми чули в новинах, як Китай, вони отримали понад тридцять відсотків тарифного покарання, Європейський Союз двадцять відсотків, ну, Україна там мінімальне десять відсотків, але все-таки як це, який вплив це вся, вся, вся історія буде мати і на весь світ, і на Україну. Зараз будемо говорити предметніше, детальніше. До нашого ефіру вже долучився Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Шевченка і голова і співзасновник Центру економічного відновлення. Андрію, доброго ранку.
Вітаю, вітаю.
Андрію, я думаю, що українців найбільше цікавить, що їм із цієї оголошеної Трампом торговельної війни. Наскільки це, з вашої точки зору, наскільки боляче це може вдарити по економіці України? І хотілося би детальніше, можливо, предметно по яких галузях?
Я не можу сказати, що це суттєвий буде якраз галузевий, галузевий вплив. Ні. Звичайно, Україна експортує в Сполучені Штати Америки доволі металургійної промисловості продукції, і руду, і труби, але ці, ці тарифи не суттєво вплинуть, зрештою, на базові галузі, хоча ми постачаємо багато споживчих товарів. І оскільки ми опинилися в майже співмірних, в співмірному становищі, навіть трохи краще, ніж багато інших країн, то думаю, що для українських постачальників ситуація не буде виглядати як катастрофічна. Ба більше, потенціал розвитку експорту в Сполучені Штати Америки значний, і продовжимо його наращувати в споживчих товарах, в харчових продуктах, в можливо, то, то трохи далі це буде стосуватися і е, українського машинобудування, енергетичного машинобудування.
сервісів, ай ті-сервісів, де потенціал величезний залишається. Але вплив на українську економіку, звісно, буде, і він буде опосередкованим через взагалі глобальні процеси призупинення інвестицій, регіоналізації, зменшення фінансової потуги Європейського Союзу, який постраждає доволі суттєво від е, торгівельної війни. І це може призвести до того, що наші партнери будуть дещо обмежені в, е, в фінансових ресурсах, в тому числі на допомогу Україні. Ба більше, ми очікуємо, що збільшаться спроби південноазійських і південно-східноазійських компаній активніше виходити на європейський ринок, заміщуючи там американські компанії, чи вперше за все для себе заміщуючи американський ринок європейським, який залишається дохідним. І це призведе до збільшення конкуренції на європейському ринку. А ось європейський ринок важливий для України, бо туди ми експортуємо найбільше.
Зараз ми повернемося ще раз до української економіки і те, який вплив будуть мати ці мита. А скажіть, Андрію, а щось колись подібне в історії вже було? Ми можемо зараз так подивитися і сказати, та це ж було вже і завершилося воно тим, тим і тим.
Да, мою фразу двомісячної давнини про Make Depression, Make Depression Great Again підхопили зараз. Дійсно, Трамп не стільки робить Америку великою, скільки повторює ту помилку, яка була зроблена в тридцятому році минулого сторіччя, закон Сміта-Гоулі, коли ввели радикальні митні тарифи на імпорт Сполучені Штати Америки, сподіваючись, що це зможе запобігти кризовим явищам, які розгорталися в тодішній, в тодішній Америці, в тодішніх Штатах. Хоч і незважаючи на те, що тоді економісти масово, більше тисячі економістів підписали тоді лист президенту з проханням не вводити ці тарифи, які сягали п'ятдесяти відсотків. Тим не менш, тарифи були введені, і депресія стала дійсно великою. Тоді її почали називати великою, тому що дійсно це призвело до розгортання інфляційних процесів, до катастрофічного скорочення експортних можливостей самих Сполучених Штатів Америки. Зрештою, це було катастрофічним рішенням. Наче навчилися, і наче таких тарифних воєн не було з шістдесятих років минулого сторіччя, коли якраз навпаки за рахунок домовленостей ГАТТ, потім появи В Т О, Всесвітньої торгівельної організації, країни домовлялися про зменшення бар'єрів в міжнародній торгівлі. Це дозволяло зростати економіці, бо ще двісті років тому Рікардо довів що, що розподіл праці, якраз міжнародна торгівля є стимулом для економічного зростання, що не потрібно намагатися все виробити в рамках однієї країни, що, що важливо якраз торгувати і, і спеціалізуватися. Та, так ось Трамп в минулій каденції, в дві тисячі вісімнадцятому році, спробував зробити це ще раз. Трамп, вводячи тоді мита, обіцяв створення нових робочих місць, економічне зростання, зростання суттєвого експорту. Ми і тоді робили детальний аналіз. Тодішнє рішення адміністрації не призвело до того, що експорт зріс по відношенню до В В П. Частка експорту В В П, навпаки, продовжила знижуватися тоді, в ту каденцію Трампа. Зрештою, і не було створено мільйони робочих місць, ба більше, зменшилася, скоротилася в певних галузях кількість робочих місць. А в металургії на мільйон було створено дванадцять тисяч всього нових робочих місць. Ну а тепер, тепер же все, на, на все це накладається і е, міграційна політика Трампа, тобто менше робочої сили, дешевої робочої сили, значить і дорожчання внутрішнього виробництва, і дорожчання, здорожчання споживання через те, що імпортні продукти е, збільшаться в ціні. Так що історія показувала, що це хибний шлях, але вчергове наступають на граблі. Чому? Думаю, що за цим стоїть не стільки економіка, стільки, скільки більше геополітика в розумінні Трампа і бажання скористатися залишками сили, залишками впливу Сполучених Штатів Америки на світову економіку і політику, схопитися за цей останній вагон поїзда, що тікає від Штатів, і намагатися виторгувати кращі умови для Сполучених Штатів. Я не думаю, що ці тарифи надовго. Це скоріш запрошення до переговорів.
О, ще до, до ще одних переговорів. Добре, а повертаючись до впливу е, на українську економіку і на Україну, от ви сказали, що е, в основному Україна е, експортує до Сполучених Штатів металургію, і дійсно, здається, напередодні, або так, напередодні, здається, в Міністерстві економіки повідомляли про те, що е, експорт української металургії становив приблизно шістдесят відсотків саме до Сполучених Штатів. А, а що це означає, ну, можливо, для, в тому числі і для українського споживача? І якщо зараз Трамп вводить тарифи, це, це означає, що Україна перестає експортувати туди металургію, чи просто вона буде дорожчою?
Буде дорожче, але тут, тут питання в глобальній ситуації. Якщо е, світові ринки, світова економіка відреагує не катастрофічно, тобто продовжаться інвестиції, продовжиться будівництво по, по світу і так само в Сполучених Штатах Америки, то попит на металургійну продукцію не впаде. Біда буде, якщо ці, ці війни призведуть до скорочення попиту. Навряд чи буде скорочення попиту на аграрну продукцію, тому той аграрний український експорт, який, здається, близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів в Сполучені Штати Америки, він навряд чи постраждає.
А ось металургія, вона залежить від будівництва. Чи, чи будують, чи ні. Якщо будують, прокладають нові трубопроводи, будують нові комерційні об'єкти, чи, чи продовжується житлове будівництво, то попит на метал є. Є попит на метал, неважливо, яка ціна, плюс десять відсотків, окей, але попит є, тому продажі продовжуються. А ось якщо це все призведе до призупинення будівництва Сполучених Штатів Америки, за нашими оцінками, да, дійсно є ризики того, що в Сполучених Штатах почнеться е, стагнація від економічного зростання в два-два з половиною відсотки. Сполучені Штати Америки можуть перейти до нульового зростання або навіть е, мінус нуль цілих дві десятих, мінус нуль цілих п'ять десятих по, по кількох сценаріях в двадцять п'ятому — двадцять шостому році. Це означатиме скорочення інвестицій в будівельну галузь і скорочення попиту на на металургію. І, відповідно, в, так, в такому випадку пріоритет буде віддано е, локальному виробнику, а не е, імпортній продукції. Тоді українські виробники дійсно можуть постраждати.
Я тут лише хочу додати ще одну оцінку вже від Ярослава Железняка, здається, заступник комітету з питань податкової і митної політики, народний депутат. І він говорив теж, мабуть, підсилю лише те, що ви сказали. Він сказав, що запроваджені Трампом мита не сильно вдарять по українській економіці, тому що український експорт в США, він невеликий і там становить, якщо в загальній кількості, близько двох відсотків від усього, всього, всього українського експорту, від усього, що, що куди-небудь експортує Україна. Але ви сказали, що ці тарифи як матимуть негативний вплив для Європейського Союзу, вони там зросли на двадцять відсотків, а Україна з Європейським Союзом, скажімо, торгує більше. А можливо, у вас зараз уже є, ну, готовий перелік, за вашими прогнозами, продукції, яка може, я не знаю, або здорожчати, або зникнути, або ще щось з нею е, зробиться. Для розуміння нашої аудиторії, що їх може чекати?
Ні, продукція точно не зникне. Для України навряд чи. Чому? Ну, по-перше, тому що е, немає жахливого дефіциту якоїсь продукції зараз в світі. Е, навпаки, є недозаповнені виробничі потужності в Китаї і в Індії, е, вперше за все в Китаї. Китай міг би наростити обсяги виробництва фактично будь-чого, але питання в попиті скоріш. Е, зникнути продукція навряд чи може, але можуть з'явитися проблеми в українських виробниках, які орієнтуються на європейський ринок. Бо там може відбутися скорочення попиту, економічне призупинення і наводнення ринків китайськими, індійськими товарами, в'єтнамськими, бо якраз найбільш постраждають від європейських, від американських тарифів саме країни Південної і Південно-Східної Азії. І вони будуть шукати альтернативні ринки і, перш за все, звернуть свою увагу на ринок Європи. Там, де Україна має непогані позиції в, і в споживчих товарах, і в легкій промисловості, і в продовольчих продуктах, і в продуктах, пов'язаних з металургією, з машинобудуванням, з ай ті. Все це може постраждати. Ми, ми поки не робили детальних оцінок галузевих. Потрібно буде дивитися за розгортанням подій, бо скажу так, що зараз можуть бути лише самі попередні оцінки. Не зрозуміла ще реакція Китаю. Наприклад, сьогодні, сьогодні пішла інформація про, про те, що Китай у відповідь робить абсолютно правильні, логічні, асиметричні кроки, скорочуючи податки, даючи більше можливостей для розвитку внутрішньої економіки і тим самим стимулюючи, зрештою, китайські компанії шукати нові ринки збуту. Абсолютно правильний хід. Буде, буде точно якесь спільне рішення Китаю з, півден-, з країнами Південно-Східної Азії, Китаю з Японією, Південною Кореєю, про що вже заявлялося напередодні. Думаю, що буде, будуть і адекватні, сильні рішення з боку Європейського Союзу. Ось коли ситуація трохи почне прояснятися, тоді можна буде робити детальний галузевий аналіз для України. Хочу інше, про інше сказати. Зараз український експорт знаходиться на дуже низькій позиції. Ми експортуємо трохи більше, ніж п'ятдесят мільярдів євро, а ми маємо збільшити український експорт щонайменше в п'ятеро за наступні п'ять-сім років. Ми зараз закінчуємо роботу над експортною стратегією України спільно з Міністерством економіки, і скажу, що там е, мають бути реально проривні проекти в, в оборонно-промисловому комплексі, в машинобудуванні, в фудтек, в галузі переробки аграрної продукції і отримання кінцевих сучасних продуктів, в тому числі з альтернативними протеїнами. Ми маємо реалізувати дійсно багато проривних експортних проєктів. І ринком для нас буде не тільки Європейський Союз, буде Африка, буде Індія, будуть і інші країни. Ми, якщо Штати закриваються, Україна має ставати більш відкритою.
Штати не закриваються, якщо ми говоримо конкретно про Україну. Штати в цей самий час, <laughs> запроваджуючи тарифи, очікують від України підписання угоди про корисні копалини. Це я вже так плавно переходжу до іншої теми, яку хотіла з вами обговорити.
Наскільки я розумію, ну, з тих заяв, які були зроблені раніше, що з дня на день або невдовзі Україна і Сполучені Штати мають підписати угоду про корисні копалини. Ми не знаємо, зрештою, на чому зійшлися сторони і який там фінальний варіант, і чи вдалося Україні переписати цю угоду на свою користь. Але та угода, яку, яка була передана Сполученими Штатами, і ті медіа, які отримали текст цієї угоди у своє розпорядження, вони написали, що це абсолютний грабунок і що це виглядає так, ніби в Україні і Сполучених Штатами була війна, Україна програла, була окупована і тепер змушена до кінця віку сплачувати Вашингтону е, репарації. Чи ви очікуєте позитивного якогось рішення, не знаю, може у вас навіть є якісь інсайди, Андрію, стосовно того, яка доля цієї угоди, і чи ви очікуєте якихось позитивних рішень від цієї угоди?
В мене є інсайти, і зараз поговоримо про це, але я просто хочу сказати, що, що, що взагалі відбувається. Трамп, Трамп грає в традиційні свої ігри підняття ставок. З тарифами те саме. З одного боку, є логіка економічна, у Сполучених Штатів Америки величезний дефіцит бюджету в шість відсотків В В П. Вони його хочуть скоротити хоча б вдвічі. За рахунок тарифів він може отримати приблизно шістсот-сімсот мільярдів при, в найкращих сценаріях для державного бюджету Сполучених Штатів Америки. І це начебто має хоч якусь економічну логіку. Звичайно, так не станеться. Звичайно, розгорнуться інфляційні процеси, звичайно, збільшаться державні витрати, і вони не, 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 не зможуть скоротити таким чином е, дефіцит федерального бюджету. Але е, ці тарифи не будуть грати в реалії. Це е, підняття ставок дуже-дуже високо. Для чого? Для того, щоб інша сторона була задоволена компромісом, е, тобто зниженням тарифів. Але це все одно будуть високі тарифи. Але вони будуть щасливі, що це не, не ті захмарні, які були з самого початку. А для Трампа це буде вигода, бо, бо він досягнув своєї цілі. Він змусив, поламав іншу країну і змусив її платити йому. Так і з нашими корисними копалинами. Я переконаний, що, що там абсолютно чітко розуміють, що Україна не може, не має таких механізмів, інструментів, щоб Україна погодилася і підписала ось ту угоду. Але не розглядається угода в інтересах України, бо вона абсолютно в іншому просторі, вона, вона в іншій логіці мала б бути. Яка? Давайте спільно е, розробляти копалини на деокупованих територіях. Давайте ви допоможете деокупувати і отримаєте преференції. Давайте говорити про нові проекти. Це був би інтерес України. Інтерес України – безпека і прямі іноземні інвестиції. Інтерес, який відображений в чинному договорі, це жод, жодних розмов про безпеку, а віддайте нам гроші, які ми вам дали, і платіть нам за, за, за ці гроші все, що ви заробите на, ну, все частину, яку ви заробите на, на копалинах, і цими грошима будемо розпоряджуватися ми. Тобто Абсолютно різні логіки. Абсолютно. Так, то, так само, як ми говоримо про переговори з Росією. Росія хоче, щоб України не було, Україна хоче існувати як незалежна країна. Компромісу тут не може бути. Ми не можемо е, вести переговори з Росією, тому що в нас абсолютно різна логіка. Наша стратегія – це відсутність Росії, е, відсутність ворога як такого. Так само і з Трампом. Наша стратегія – пропонувати інше, виходити в іншу площину. Хочете поговорити про е, витрати, які понесені в попередні періоди? Давайте порахуємо, скільки Україна втратила через е, е, рішення Сполучених Штатів Америки. Україна на трильйон доларів віддала зброї в дев'яності роки. Е, і Україна втратила на, на трильйони доларів В В П через невиконання Сполученими Штатами Америки е, своїх зобов'язань в рамках е, Будапештського меморандуму. То, то, можливо, це внесок України в спільний фонд. І, відповідно, Сполучені Штати Америки.
Але це, Андрію, але це така, це, це розмова з позиції сильного. Вона справедлива, але це розмова з позиції сильного. Україна не є в позиції сильного.
А ми що, слабкі? Ні-ні-ні. Україна є найсильнішою країною на поточний момент. Україна є найсміливішою, найадаптивнішою країною. Вибачте, але чому ми маємо себе ставити в позицію слабких? Я, я підкину тут фразу, яку колись прочитав у Станіслава Єжи Леца. Найслаб, найслабша ланка ланцюга і є найсильнішою, бо вона розриває ланцюг. Це, це Україна. Україна була б слабкою реально ланкою, якщо б ми дали можливість нас завоювати, якщо б ми погоджувались на умови, які виставляє Путін, і продовжували жити в моделі е, Мінських угод, які, які призводили до послаблення і Європейського Союзу, і України. Україна робить абсолютно інше. Україна чинить супротив. Українська економіка продовжує працювати, незважаючи ні на що. Українські айтішники залучені в тридцять відсотків проєктів з штучного інтелекту, в двадцять відсотків проєктів з геймдеву, з розробки цифрових ігор.
Так, але попри це все, український президент чітко артикулює: ми, ми не виживемо, ми, ми помремо, ми не виживемо без американської допомоги.
Ну, дуже сильно.
І саме тому я роблю висновок, що в розмові, в діалозі з Вашингтоном Україна в позиції слабкого.
Правильно, а ми маємо змінити це. Посилення, можливо, за рахунок чого? Це, в, якщо грати не в преферанс з, чи не, не в покер з е, Трампом, тобто не, не намагатися там грати в блеф чи, чи е, дивитися на короткі партії, а грати в спортивний бридж, в іншу карт, карткову гру, яка рівня шахів, го в, з точки зору стратегування, стратегічного мислення. Хоча хтось каже, що шахи – це не стратегічна гра, бо там просто потрібно завчати дебюти і комбінації. Ні. Для тих, хто не завчає, шахи саме стратегічна гра, бо потрібно думати на кілька кроків вперед.
Я думаю, краще в даному випадку краще в гольф, Андрію.
Ні, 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 так, так само. Трамп не гра, це, це міф про, про Трампа з гольфом. Трамп, Трамп дійсно і сам в риториці, він каже, що фактично він грає в покер. А в чому ідея спортивного бриджу? Ти завжди граєш з партнером. І партнер завдяки спільній грі ти посилюєш свою позицію. В нас є Європейський Союз, який де-факто є нашим ключовим партнером станом на поточний момент. Ми вже в процесі євроінтеграції, як би Угорщина не зупиняла цей процес. Але е, саме з Європейським Союзом ми можемо підняти ставку в цих переговорах. Україна не, не збирається сама бути сам на сам зі Сполученими Штатами Америки. Ні. Україна пропонує себе світу, Китаю, Індії, Європейському Союзу, Сполученим Штатам Америки, бо в Україні має бути зона продовольчої безпеки Саудівської Аравії чи Катару. В Україні мають бути збиральні майданчики для кастомізації індійських продуктів для європейського ринку, чи, можливо, китайських. Що європейські інвестори мають розробляти ці, ті самі двадцять один критичний матеріал для Європейського Союзу з тридцяти, які визначені в європейській стратегії. Що Україна буде зоною енергетичної безпеки Європейського Союзу. Це все сила. За рахунок України Європейський Союз вирішує питання конкурентоспроможності і, і посилення власної економіки. Відповідно, ми не питання, ми не проблема, ми next big thing, наступна велика можливість. Як Польща свого часу для Сполучених Штатів Америки, так Україна зараз для Європейського Союзу і для Штатів. Трамп з дня на день зрозуміє, що Путін бреше і відірвати Росію від Китаю неможливо. Що буде натомість? Саме Україна. Україна є рішення. Україна послабляє Росію, Україна послабляє Китай в чинній логіці. Україна дозволяє Сполученим Штатам Америки залишатися світовим гегемоном. Ось яка логіка в нас може бути. Не проти, не воювати проти Сполучених Штатів Америки політично чи економічно, а показати іншу логіку можливостей. Да, це буде не однокрокова комбінація. Але, як казала Раневська, церемоньтесь, баришні. Ми маємо церемонитись, ми маємо показувати, що ми не будемо задешево продавати нашу, взагалі не будемо продавати незалежність, але не будемо нашу економіку продавати за, задешево.
Ну, там медіа...
І це, і
Так, я зрозуміла, Андрію, там просто вже завершуючи, скажу, що Financial Times, здається, писало про те, що Україна зараз озброїться групою юристів і намагається якось в цій угоді про копалини за допомогою юристів, можливо, і за допомогою дипломатів, не знаю, виторгувати для себе кращі умови, але будемо стежити. Дякую. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка і співзасновник Центру економічного відновлення.